Лебеді не падали,летіли, в лебедів стріляли чужаки. Лебединну хату у неділю обняли вогненні язики. І вона знялася в синє небо, роздобувши крила з-під землі. В чорній хмарі, що пливла над степом, жевоніли жайвори малі. Я цього ніколи не забуду, як гармати гримали чужі, як змішались лебеді і люди на вогненнім чорнім рубежі. Видяться мені іще й понині пригорілі в полі колоски, і село злітає лебединно, попелом спадає на піски. Як людей вивозили за грати, як нацистська лютувала злість. Розкажу я синові солдату, хай колись онукам розповість.